Вітаю вас, діти, на уроці «Я досліджую світ». Ми з вами продовжуємо вивчати тему «Природа» і сьогодні поговоримо про температуру повітря. Добрий день, діти, всіх вітаю! Про погоду цікаву вам розповідаю. Температура в повітрі змінюється весь час. Влітку жарко, а зимою морозний час. В ефірі програма «Як почуває себе ненька Україна». Яка пора року? Який місяць? Яке число? Яким було небо, коли збиралися до школи? Що стосовно опадів? Яка температура повітря? У свої щоденники спостереження познач явища, які спостерігалися. На минулому уроці ми вже з вами вели розмову про погоду. Отже, сьогодні поговоримо про температуру повітря. Вона змінюється, і ми можемо спостерігати, як вона впливає на наше самопочуття та на природу навколо. Температура повітря – один із основних факторів, що визначає погоду. Знання про температуру допомагають нам передбачити, що буде за вікном, чи будемо ми одягатися тепло чи легко, чи може навіть потрібна парасолька. Погода важлива не тільки для того, щоб ми вибрали правильний одяг, а й для того, щоб краще зрозуміти, як змінюється природа і чому вона так реагує на різні зміни в атмосфері. А зараз відгадай мою загадку. Скляна трубочка тоненька, рідина в ній червоненька. Як тепло – вгору стрибає, а як холод – вниз спадає. Є шкала й цифри малі. Як же зветься це, скажи? Так, це термометр. Ви точно його спостерігали і бачили вдома. Це вуличний термометр. Термометр – це спеціальний прилад для вимірювання температури. Розглянь будову термометра. Це шкала. Ми бачимо скляну трубочку, наповнену ртуттю або спиртом, а також межа між градусами тепла і холоду. Холод ви бачите синім кольором, і межа пішла червоного кольору – це тепло. Як же використовувати термометр? Потрібно його покласти або підвісити в місце, де хочемо виміряти температуру, і почекати кілька хвилин, поки показник стабілізується. Слово «термометр» складається з двох слів. Ви це вже знаєте ще з минулих років. Термо від грецького термос – тепло та метр від грецького метрон – міра.
Ми вже з вами знаємо, що тепло і вимірює. Шкала Цельсія – це найпоширеніша шкала для вимірювання температури в нашій країні, де 0 – це температура замерзання води, 0 – 100 градусів – це температура кипіння води. А чому вона має таку назву? Раніше існував шведський астроном, фізик і математик, який відомий своєю розробкою шкали температури, яка зараз носить його ім'я, це Андерс Цельсій. Пропоную зараз нам з вами трохи поговорити. Він саме запропонував шкалу, що базується на двох основних точках. Це температура замерзання води 0 градусів і температура кипіння води 100 градусів Цельсія при нормальному атмосферному тиску. Це і дозволило точно вимірювати температуру і стандартизувати вимірювання по всьому світу. Тому шкала Цельсія є однією з найпоширеніших у світі для вимірювання температури. Заглянемо в довідничок. Для визначення вологості використовують гігрометр. Це прилад, що вимірює вологість повітря. Існують різні види гігрометрів. Це механічний гігрометр, цифровий гігрометр, психрометр. Саме гігрометри вони важливі для прогнозу погоди, вивчення клімату і в різних сферах, де вологість має велике значення, наприклад, в сільському господарстві чи у вологих приміщеннях. Вологість – це наявність вологи в чому-небудь, ступінь насиченості вологою. Вдома розгорніть підручник на сторінці 70 та прочитайте ще про термометри. Цікавинка нашого уроку. Чи знали ви, що в одному з найсухіших місць на землі, в пустелі Атакама, в Чилі вологість повітря може бути менше, ніж 10%? А це означає, що повітря там майже не містить води. Через таку надзвичайно низьку вологість деякі місця цієї пустелі не бачили дощів протягом більше 400 років.
Вдома напишіть короткий прогноз погоди на один день для вигаданого місця. Перед вами зразок. Сьогодні на планеті Зорела буде тепло та сонячно. Температура повітря досягне 28 градусів Цельсія. Вранці очікується легкий вітер, але до обіду він стихне і на небі буде переважно безхмарно. Вологість повітря становитиме 60%, що сприятиме комфортному перебуванню на відкритому повітрі. Увечері температура знизиться до 20 градусів і з'явиться легка роса, що зробить атмосферу ще більш свіжою. Жодних дощів не передбачається і ніч буде ясною з маленьким вітром. На минулих уроках ви вже створювали свою планету, придумували їй назву, тому зараз напишіть короткий прогноз погоди на один день. Завантажте свою роботу на перегляд. Дякую за вашу активність та старання. Ви сьогодні справжні дослідники. Чекаю на ваші творчі роботи. До нових зустрічей. Бувайте!